Всім привіт! Анкона, Італія. Я знаходжуся в порту і покажу вам, де живуть бездомні коти. Не тільки коти, бачите, і голуби коло них приживаються. Бачите, кіт, а біля нього в метрі гуляє голуб і не боїться, що той кіт вполює. От бачите, тут живуть коти, чисто, хтось прибирає, хтось годує цих котів. Це зона порту. Тут пішохідна доріжка. Бачите, служба охорони. Гвардія Костєра переводиться як берегова охорона. Люди гуляють, хтось займається спортом. Ще раз покажу вам. Це головний храм міста Анкона, Дуомо ді Анкона на пагорбі. А я йду проводити сонце. Проводжаю сонце. Сьогодні гарний літній день, 5 червня. Досить жаркий день був у місті Анкона. Десь 30 градусів, плюс-мінус. Нарешті гарні літні дні. Щоправда, календарне літо почнеться тут 21 червня. Тут в Італії так. Літо почнеться 21 червня. Бачите, люди бігають, займаються спортом. А я гуляю. Сьогодні не так багато людей, сьогодні будній день. Буде багато людей в суботу, неділю, якщо буде ще гарна погода.
Quello è no.
Хто дивиться мій YouTube канал, знає, що це фірма Fincantieri, яка займається ремонтом і будівництвом кораблів. Так, оцей великий лайнер Viking Spa. Це Бельгія, якщо я не помиляюся. Мені здається, що він ремонтується. А оцей, мені так здається, що він будується з нуля. Можливо, я помиляюсь, я не працюю. Ви бачите, що вже майже 8 годин вечора, заходить сонце, а роботи тривають. Можливо, ви чуєте шум. Шум, роботи тривають. Тут працюють кілька змін. Не знаю, чи вночі працюють. Можливо, і вночі працюють. Можливо. Буває, що і вихідні дні працюють.
Дуже велика фірма, яка займається от будівництвом таких великих кораблів, лайнерів. Я кілька днів назад виставляла відео. Там воно називається «Будівництво кораблів», і не пам'ятаю, як я ще назвала його. Я показувала, як до порту причалила така платформа плаваюча, доставлена була кораблем. Ця платформа, на якій були такі металічні великі-великі, скажу так, запчасті, деталі до цих лайнерів, основа, корпус цих лайнерів. Ну, я тут теж не тільки гуляю в порту, я тут ще й зівака. Дивлюся, як працює порт, мені, ну так, досить цікаво наблюдати за роботою порту. Хоч я жінка. А тут, ви бачите, оця будівля така має округлу форму. Це, я так собі зрозуміла, що це як пункт управління, що тут координується робота в порту і дають добро на захід і вихід від кораблів. Це я так собі розумію, як мозговий центр порту. Можливо, я помиляюся. Я от такий, знаєте, сторонній наблюдатель. А я йду до Червоного маяку. Червоний маяк. І там гарний відкривається краєвид на море, на порт, на місто. І гарно дивитися, як заходить сонце, сідає в Адріатичне море. На жаль, я ні разу не бачила, як сходить сонце з Адріатичного моря. У мене графік роботи не дозволяє. Треба встати раненько і вийти, і прийти десь годин 5, напевно, коли світанок. Десь, напевно, коло 5 годин ранку бути вже треба біля моря. І то треба не сюди прийти, а трошечки в іншу зону міста, де можна побачити, як сходить сонце з Адріатичного моря. Я не можу лишити бабульку одну, мені не дозволено покидати її. Я маю мало вільного часу.
Сьогодні в мене після обіду вихідний день, і то я була зайнята справами щодо роботи. Така бюрократична процедура, неприємна, ну що робити? Ой, терпіння. Кожен день собі говорю терпіння. Тут, бачите, такий перехід, не скажу, що підземний перехід. І ви бачите вдалині маяк, ви бачите порт, ніби порт зараз не працює. Четвер сьогодні, не знаю, якось так дивно, що тут, от бачите, де йде, ні одного великого корабля немає. Якось так дивно мені, четвер вечір, що таке? Я іноді виставляю вам відео, як проходить розгрузка, погрузка. Тут щось так тихо, незвично мені. Бачите, скільки стоять оцих ящиків? Як вони називаються? Контейнери, правильно казати, контейнери. Боже, скільки їх тут. Таке враження, їх сотні. А тут я вам покажу. Отут, бачите, ці катери. Ось ці катери, вони теж допомагають великим суднам зайти в порт і вийти з порту. Супроводжують їх, координують роботу лайнерів великих суден. Оце пілота, переводиться як пілот. Бачите, не тільки пілот літає в небі, а пілот ще по морю. Як сказати правильно, ходить по морю, напевно, не літає по морю, ходить по морю, да? Бачите? Написано пілота. Пілота, да? Це пілот на італійській мові переводиться. Кому цікаво, ставте подобайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте розвиток україномовного контенту. Ну що, йдемо далі. І так, ще якихось 70 метрів, і я буду біля червоного маяку. Тут приходять люди, не тільки я буду, я дивлюся, вже є люди там, теж будуть проводжати сонце.
Я недовго побуду біля маяка, десь, може, півгодини, і буду повертатися до хати, до моєї бабульки. Бабульці 99 років, я працюю баданте, доглядаю цю стареньку жіночку. Вона тримається ще. Я думаю, що 100 років скоро вона зустріне. До 100 років лишилося небагато. Всього, всього, всього. Там якихось, певно, скільки там, 6 місяців, а то й 5. 20, по-моєму, 23 грудня вона родилася. В грудні перед Різдвом. Так що тримається бабулька. Чоловіка вона поховала, не один рік уже вдова, а сама ще тримається. Хоч теж там список діагнозів.
Ma a me non mi arriva.
Ma li vedi?
A me non mi arriva.
Ma io li vedo.
Бачите, люди теж гуляють. Тут є лавочка, лавочка зайнята. Є стільчики, напевно, я візьму стільчик і присяду на стільчик. Я сьогодні вже находилася не один кілометр. Ще теж взяла туфлі. В туфлях мені важко ходити. Я щось привикла в кросовках більше. Зараз я вам покажу ще, який вид буде на Адріатичне море біля маяка. До самого маяка не можна підходити. Іноді молоді люди порушують цю заборону. Якось я бачила це тиждень назад, да, фотограф, професійний фотограф. Фотографував двох молодих, молоду пару, вони, я так розумію, мають одружуватися. То прийшов поліцейський, напевно, ця берегова охорона, і сказав їм, щоб вони перестали порушувати правила безпеки, <laughs> скажімо так. Ой, зараз. І так, сонце, захід сонця в Адріатичне море. Бачите, лавочка, лавочка зайнята. Подивіться, який вид. Вау! Дуже гарно. Бачите, стоїть, зараз покажу. Стоїть баржа, вона чекає, коли їй дозволять причалити до порту.
Бачите, це гарний вид на місто Анкона. Місто Анкона знаходиться на таких пагорбах. Бачите, на одному пагорбі ви бачите фортеця. Не знаю, скільки їй років, скільки їй століть цій фортеці. Зараз вона ремонтується. От. На іншому пагорбі я вам показувала це храм, головний храм міста Анкона. Так що, ну, взагалі, зона Марки, оця зона Марки, вона взагалі розташована на пагорбах. Тут є гори, але гори невисокі, трошки вище 2000 метрів. Дивіться, який краєвид. Парусник, дуже гарно, який захід сонця. Дуже гарно. Бачите, люди прийшли теж проводжати сонце. Молоді он, дівчатка і мужчина пенсійного віку. Дивіться, який гарний захід сонця. Це нереально. Я досить пізно для себе відкрила це місце. Я приходила сюди зимою щось там раз чи два рази, але було холодно, вітряно і сіро, було сіре небо. І я для себе нічого гарного тоді не відкрила. А це буквально десь місяць, трошки більше. Я прийшла сюди і тут побачила, що дійсно дуже гарна панорама відкривається на море. Дивіться, яка краса. Я надіюся, вам не надоїло дивитися на цей захід сонця. Я посиджу трошки на стульчику. Ноги болять. Приходять люди помаленьку, сходяться. Сходяться проважати сонце. Бачите, вдалині от баржа видніється. Бачите, вдалині баржа. Бог його знає, звідки вона приплила, з яких країв, з яких країн. Так, відключають зараз десь 8 годин, да? Це сирена. Закінчився. Сирена звучить, коли зміна закінчується. Ні, зараз сирена перестала гриміти. Ще зараз вам покажу, як заходить одне судно в порт. Не знаю, що це за судно. Зараз я вам покажу. Бачите?
Я люблю дивитися за роботою порту. І взагалі, як добре, що тут є море. Коли в мене є вільний час, навіть коли погана погода, я йду до моря. На жаль, тут немає гарного пляжу, є невеличкий пляж, але там зовсім мало місця. Там зовсім мало місця. Я уявляю, що там буде робитися в суботу-неділю, коли буде гарний день, сонячний день, теплий день. Там буде не то, що де прилягти, не буде де ногою встати. Треба їхати десь на пляж за море. За місто, вибачте, заговорююсь. Дивіться, приходять люди дивитися на це, як сказати, на цей західсонця, скажу по-простому. Бачите, вдалині парусник, зараз я зроблю більше парусник. Це судно заходить в порт. Добре, друзі. Бажаю всім тихої ночі, бережіть себе і своїх рідних. Підтримуйте україномовний YouTube канал, і буде вам щастя. Всім добра!